Доброго всім дня, хлопці та дівчата. У нас зараз дуже складна ситуація в країні, всі ви це чудово знаєте. У нас вже 9 місяців війна, коронавірус, який так і не збирається закінчити. І, звичайно, все це дуже ускладнює вивчення медичних базових наук для молодих лікарів. Якщо раніше, коли ми приходили на перше заняття анатомії, нам давали ключі від анатомічки, та ми йшли, брали атласи та препарати, і все це могли пощупати власними руками, побачити, звірити та так вивчити, то зараз, скоріш всього, навчання проходить в онлайн форматі. І, звичайно, це дуже впливає на його якість. В зв'язку з цим я вирішив записати цикл таких лекцій, де ми будемо вивчати базові медичні дисципліни, розбирати самі складні, самі запутані моменти з цих предметів, для того, щоб в подальшому це вплинуло на вивчення інших медичних наук. Відразу вам скажу, попереджаю, я не дуже поки що в відео монтаж, вмію клепати тільки такі примітивні мемчики, але все це буде краще з часом, а зараз будемо старатися брати інформацію. Сьогодні ми з вами проговоримо про терміни в анатомії, навіщо вони потрібні та як це нам допоможе в подальшому. Коли ми підходимо до вивчення анатомії, нам потрібно з вами розуміти, що ця наука, цей предмет в даному випадку, сам по собі є в цілому описовим. Тобто він описує, з чого складається людина, де ці структури знаходяться та які структури знаходяться біля нього. Тобто в анатомії дуже велика роль саме топографії. І для того, щоб орієнтуватися в цих складних взаємозв'язках органів, частин тіла і так далі, були прийняті певні правила, по яким описується тіло людини. Перше правило, коли ми описуємо певний орган або частину тіла, ми уявляємо, що все тіло людини знаходиться в вертикальному положенні, обличчям вперед, з опущеними руками та долонями повернутими вперед. І вже до такого положення, до такої уявної моделі тіла людини додаються три поняття площин, які є уявними кордонами, від якого починається відрахунок. Я б це зрівняв з паралелями та меридіанами в географії. Тобто це певна система координат. Що ж, площини Площина – це умовна межа, яка проведена через тіло людини та яка ніби розрізає це тіло на дві частини. Так, площин є три. Одна із них ділить тіло на передню та задню частину, інша, друга на верхню і нижню, і третя на праву і ліву частину. Поки що нам потрібно зрозуміти, що це уявні межі. Тепер перейдемо до більш детального їх огляду. Тут потрібно бути дуже уважними. Перша з цих площин – це та, яка ділить людське тіло на передню та задню частину. Уявіть собі, так, уявна межа, яка проходить рівно посередині та розділяє тіло, ніби розрізає на перед та зад. Ця площина називається фронтальна. Як можна запам'ятати? Перш за все, фронт з латинської мови переводиться як перед і ділить на передню і задню. Тобто асоціюємо фронт перед і відповідно фронтальна ділить на перед та задню частину. Крім того, ця площина йде паралельно з лобною кісткою. А лобна кістка в латинській мові називається os frontale. Тобто такий у нас має сформуватись асоціативний ряд. Ділить на перед та зад, площина фронтальна передня і йде паралельно з фронтальною кісткою або з лобною кісткою. Друга площина ділить тіло на праву частину та ліву частину. Тобто уявляємо собі таку площину, яка ніби розрізала наше тіло на праву та ліву частину, рівно посередині. Ця площина називається сагітальна. І тепер спробуємо це запам'ятати. Сагіталіс в латинській мові це стріловидний, тобто можна собі уявити, що ця площина ніби стріла пронизує тіло людини спереду назад і, пронизуючи, розрізає на дві половини, на праву та на ліву. Крім того, додаємо до свого асоціативного ряду також те, що потім ми будемо це вчити, дві половини черепа з'єднуються між собою сагітальним швом, тобто також стріловидним. І того друга площина сагітальна ділить на праву та ліву частину та проходить паралельно із сагітальним стріловидним швом. Це була друга площина. І третя та остання. Вона найпростіша. Її назва відповідає її положенню. Це горизонтальна площина, яка уявно розрізає тіло людини на верхню та нижню частину. Тому, ще раз запам'ятовуємо, три площини. Це фронтальна, це сагітальна і третя горизонтальна. Коли ми запам'ятали з вами ці три площини, зверху на цей базис додаємо інші терміни, які ніби відштовхуються від поняття цих площин. І так, відносно фронтальної площини, а ми пам'ятаємо, що вона ділить наперед та зад, кожен орган та частина тіла може бути спереду або ззаду. І тоді ми говоримо, що якщо ця структура спереду, вона передня, на латині це anterior. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, артерія anterior, це значить, що вона лежить спереду чогось. Якщо, наприклад, ця ж сама судина, інша судина, вона лежить ззаді, то тоді ми говоримо posterior. До цих двох термінів також інколи приєднуються терміни-синоніми. Наприклад, передня anterior або ще говорять ventralis. Тобто ventralis та, що ближче до живота, та заднє щось, якесь утворення, заднє posterior або dorsalis, те, що ближче до спини, dorsum – спина. Тепер відносно другої площини, яка, ми пам'ятаємо, називається сагітальна та ділить на ліву та праву частину, певне утворення може бути, знову ж таки, або зліва і справа. Якщо зліва ми говоримо sinister, ліве, і права dexter. Тобто sinister, dexter. Наприклад, очі. Так і позначаються, лікарі-офтальмологи пишуть OS, oculus sinister та oculus dexter. Але і це ще не все. Якщо ми, знову ж таки, візьмемо цю сагітальну площину, яка проходить по центру тіла, та візьмемо тільки ліву частину, то в самій лівій частині будуть структури, які знаходяться ближче до центра, до сагітальної площини, та далі від цієї сагітальної площини. І ті, які ближче до неї, які більш внутрішньо знаходяться, вони називаються медіаліс.
А ті, які далі знаходяться, називаються lateralis, бічні. То medius – це середина, lateralis – бік. І тому ми можемо говорити, наприклад, якщо у нас є дві судини, одна з них знаходиться більш близько до центра тіла, до сагітальної площини, тоді ми говоримо артерія medialis. Якщо ми маємо судину, яка знаходиться далі від центра тіла, ми говоримо артерія lateralis. І третя наша площина, та, яка горизонтальна та ділить на верх та низ, відносно неї також вводяться два терміни. Верхній superior, тобто те, що зверху superior, низ, це що нижче горизонтальної площі, це inferior, тобто щось, що знаходиться знизу. Так, наприклад, можна взяти із звичайного життя. Наприклад, інфразвук – це те, що нижче діапазону, який ми чуємо. Так можна говорити і про, наприклад, та ж сама артерія, артерія inferior. Тобто це та, яка знаходиться знизу, а артерія superior – це та, яка знаходиться більш верхня. Наступні два терміни, про які ми поговоримо, не менш важливі за попередні, але вони більш тяжко сприймаються людьми, які тільки починають вчити анатомію. Це терміни distalis et proximalis. Буквально це переводиться як distalis – той, що далі, proximalis – той, що ближче. Ближче до чого? Ближче до тулуба людини. Тобто ці терміни, вони вживаються по відношенню до кінцівок. І тоді ми можемо говорити, що, наприклад, плече знаходиться проксимально по відношенню до передпліччя, передпліччя дорсально по відношенню до плеча, тобто більш далі від тулуба. Якщо ж ми вже говоримо про передпліччя, воно також проксимально по відношенню до кисті, а кисть дистально по відношенню до передпліччя. Тобто це терміни такі відносні, але їх потрібно зрозуміти. І ще два терміна, їх вже легше буде зрозуміти. Це термін internus et externus. Internus – це той, що всередині, тобто внутрішній, externus – це зовнішній. Наприклад, є meatus, тобто слуховий прохід, meatus acusticus internus, внутрішній, та meatus acusticus externus зовнішній. Тобто той, який сполучається із зовнішнім середовищем, він зовнішній, той, через який нерв входить в порожнину черепа, він внутрішній, internus. Да, до теми, у всіх часто виникає питання: internus внутрішній, чому тоді інтерни? Насправді в слові інтерн там інший терміноелемент, це терміноелемент інтер, який означає між чимось та чимось. Тобто інтерн – це положення між студентом та лікарем. Ну що ж, на цей раз, я думаю, досить. Це такі основні терміни, до яких вже будуть прив'язуватися всі інші. Прослухайте матеріал ще раз, запишіть його, запам'ятайте, тому що в наступний раз нам ці поняття знадобляться. А наступного разу ми з вами поговоримо про опорно-рухову систему нашого організму, точніше про опорну її частину, про скелет. Тож підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайк і чекайте наступного відео, попереду дуже багато цікавого та важливого. І ще по скриптум. Я дописував це відео вже на останньому заряду мого ноутбука, тому можуть бути певні помарки, але світло знову виключило, відео мені вже дуже-дуже хочеться випустити. Тож вибачайте і до наступних зустрічей.